Так, друзі, ну що, всім привіт! З вами завжди Василь. Василь з села, той, що з села, але живе в найдорожчому місті України, тобто живу я в Бучі. Сьогодні цікава тема. Тема стосовно цін, цін на квартиру в Бучі і чи можна взагалі щось знайти та щось зняти. Того, що я дуже довго це шукав, дуже довго чого пройшов з цими квартирами, але це буде трохи пізніше. Хочу сказати, пам'ятаєте, як я тільки приїхав в Бучу, перша моя робота, на яку я пішов, мене взяв підписник з Івано-Франківська Василь, ну вже мій товариш, тому що ми з ним постійно на зв'язку. Дуже гарна людина, щира, весела. Я би дуже хотів би, щоб він би приїхав знову до мене, тому що з ним це працювати, це класно. По-перше, сидіти не будеш, тому що він ганяє, кон- кон- конкретно ганяє, тобто за то гроші заробиш. А так лінишся, сидиш і гроші не заробляєш. Тому це як його. Е, тому що, тому він, е, до речі, зробив свій вибір, він не хоче вертатися на стройку. Він зрозумів, типа, що вдома заробити можна більше своєю продукцією, своєю роботою, бройлери, свині, тушонка, паштети, ковбаси, тобто реально і стройки це не треба. І вдома, і родина поруч, і кохана жінка, і любимі діти, тобто і все. А тут на стройці це капець, тобто ну нічого, ну, дай Бог, мене ще це все буде. Тому вирішив мені зробити подарунок, коротше, скинув мені фотку е, в Вайбері, що закоптив підчеревину. Ну, фотка була дійсно гарна, в мене, ну, в мене не було такого гарного сала. І мені сподобалось, тому каже, давай тобі вишлю, кажу, висилай, присилай. Тому прийшла мені посилочка ось така о, бачите. Я точно знаю, що там є е, підчеревина, але щось вона тяжка, мабуть, там її багато тої підчеревини, не знаю. Відкриємо ми трохи пізніше, тому що зараз їдемо е, підписувати договір з рієлтором. Красиво, друзі, красиво. Знов таки взяв е, аванс, тому що зараз є у нас робота, ми працюємо з Дімоном, стараємось. Е, сьогодні просто раніше повернулися, тому що треба, ну, їхати підписувати договір. Тому взяв я ось такий авансик. Е, зараз потримаю їх п'ятнадцять хвилин в руках, та вони підуть і ріелтору, і хазяйки, ну, квартири. Тому так, все, їдемо. Так, друзі, ну що, я вже зараз в новій квартирі, як бачите, документи на руках, це як його, ну, ключі також на руках, але зараз не про це. Про це ми поговоримо завтра, про ціни, чи серйозно, чи можна зняти Бучі квартиру, чи не можна. Це все ви дізнаєтесь завтра. Зараз у нас е, розпаковка. Шкода, тут ножа немає на цій новій квартирі, то знайшов вилку, буду вилкою розпаковувати. А поки буду розпаковувати, поговоримо про Василя. Не про мене, а про того Івана-Франківського. Коротше, реально було з ним весело працювати, веселий, Ти навіть хоч на роботу приїжджаєш такий з поганим настроєм, але він завжди підколе щось, підшуте, при- придумає, поганяє нормально по цих лісах, що приходилось ховатися від нього за углами. <laughs> Тільки бачиш, що Вася виглядає, одразу починаєш працювати. Ну, таке було. Правда, зараз вже можна казати. <laughs> Да, тут довго я буду розпаковувати. Тому, звісно, шкода, що він вже більше не приїде, але я вважаю, що він дуже правильно зробив вибір. Він вибрав дім, родину і зрозумів, що вдома можна заробити більше. Чого я так зараз не зроблю? Тому що це друга ситуація, зовсім друга. У нього вже є будинок, у нього вже є сарай, а у мене цього всього немає. Тобто, або сарай построїть, або будинок купити. Тому так, вже самому цікаво. Е, Сподіваюсь, нічого тут забороненого немає. Ну, замотав добре, не знаю, він замотав чи ні всередині. Знаю точно, що була підчеревина. І колір був дуже гарний, тому що він коптив е, дубом. Дубом. Я коптив вишнею, тому вишня трохи давала навіть гірчинку, і колір був такий, не дуже такий. Мені тут одна пляшечка, <laughs> вона вже мені подобається. Коротше, про це мені Вася нічого не казав. Так. Коротше, підчеревина. Я ж кажу, зараз ножа немає, я буду її куштувати, мабуть, завтра, скоріш за все. Капець, цей запах просто. Ну це, друзі, я зараз ще достану ще щось, а потім вже покажу ближче. Ну запах. Аж прямо ж хочеться відпустити, не відрізати його. Ну тут якась, мабуть, це як його, священна вода. <laughs> Вася мені прислав. Ну це я не знаю, виготовляє він це чи ні. <laughs> Приколіст воду. <laughs> Ти воле. Що серйозно, я вам клянуся, що це вода. Ну я кажу, Вася дуже приколіст. <laughs> Така надежда була, ну нічого. Може, правда, священник, треба хоч позвонити. Клянуся, що це, це не самогонка. Я, ну я був певний, що це була самогонка. <laughs> Все життя мене підколює, ти воле. Ох і Василь, так, ух ти. Про паштет він мені теж нічого не казав. Блін. Короче, паштет. Нічого собі. Капець класний. Блін. Зараз поїду додому, візьму ножа та приїду буду їсти. Та й тушонку. Домашню тушонку я скажу, що я ніколи в житті сам не куштував. Ніколи. Е, блін. Ну я типу на дієті, але від такого відмовитись не можу. Зараз покажу вам поближче. Дивіться. Що у нас є? Так. Ну, вас тут дістати. Ну, чекайте зараз. Коротше, мені до сих пор смішно, що реально тут вода. <laughs> Коротше, дивіться, друзі, ось така підчеревина. Вона просто бомбезна. Зараз візьму руки, руки в мене чисті, не переживайте. І.
Та це не... Це тупо балик, чисто м'ясо. Нічого собі. Друзі, це чисто, знаєте, це що спина йде, чисто м'ясо. Капець. Блін, шкода, що... Коротше, завтра я візьму ніж і ще це спробую, та вам свої емоції передам. Ну, підчеревина також, ну просто. А колір, а запах. Клас. Ну, блін, ну ох і Василь, ох і Василь. Ну, ось така у нас тушонка. Бачу, що тип, типу, ну, жиру небагато, це класно, бо буває, що навіть в магазині тушонка пів банки жиру, пів м'яса. В принципі, все чудово. Класно, сам Вася це все робить, ну як сам, з жінкою, все закатують, сам молодець. Це я похвально. Ну і ось такий паштет, також класний. Е, состав паштету я не знаю, але я, дивіться, друзі, е, це типу не реклама, бо, знаєте, е, це просто від душі. Він мене, я сказав йому, що класне у нього сало на фото. Він це зрозумів, що я хочу сало, та прислав мені сало. Е, хочу вам залишу його номер вайбера в описі. Багато хто мене, ну, замовляв мою продукцію, багато хто мене знає, тобто я чужих людей не рекламував. В принципі, я ні разу ще продукцію нікого не рекламував. Е, залишу номер вайбері, будь ласка, якщо вам, ну, ну, допомогти хочете мені, щоб я якби був перед Васею, ну, якби, я не знаю, як це правильно сказати, типу, бо зараз мені якось неудобно, скільки він цього прислав. Коротше, лишаю вайбер, дзвоніть, пишіть, будь ласка, кажіть, що від Василя, та замовляйте продукцію. Е, в принципі, дійшла, дивіться, з Івано-Франківська в, в Бучу, вона дійшла за сутки. Вчора він вислав обід, сьогодні в обід вона вже була в Бучі в мене. Тобто, в принципі, нормальна логістика працює, все воно в чудовому стані, нічого не побилося, все класно. Тому я вас дуже прошу, замовляйте, пишіть на цей вайбер, зараз лишу там, дивіться, де опис відео, натискайте ще, і там буде вайбер Василь. Тому так, людина реально, е, я ж кажу, дуже-дуже, якби, добра, справедлива, ну і має, <laughs> бачите, гарний гумор. <laughs> Ото такі справи. Тому все, зараз квартиру, в принципі, показувати не буду, це вже завтра пробіжимося, зробимо обзорчик. Е, а зараз, що їдемо додому, ну, хочеться спробувати вже, але, ну, тобто, лишу тут вже і завтра тут ми скуштуємо на новій квартирі. Буду чекати, терпіти. Тому ще раз, не забувайте, Вася, людина з великої літери, так як і я. <laughs> Понятно, що Василі всі з великої букви, я так поняв. Вони всі гарні люди. Тому замовляйте, підтримуйте нашу українську продукцію, підтримуйте людей, які хочуть жити в селі, тому що якби ми цього не купували би, тобто, то люди б в селі не жили, вони б звідти виїжджали. Так як ми це купуємо, в них є заробіток, в них є стимул жити в селі. Це тобто, я сам навіть за себе кажу, що якщо б у мене свині б не продавалися і м'ясо не продавалося, то в селі дуже тяжко вижити, я не знаю, просто А Вася вирішив, зробив великий такий крок, відмовився від міста, від стройки, від, як би подумати, величезних грошей, хоча я знаю, що можна вдома заробити набагато-набагато більше. То я ціню його вибір. Але шкода, що не побачимося. Ну, можливо, що і побачимося. Я такий, що можу завтра сі- сісти на поїзд, взяти цю пляшку і поїхати <laughs> до нього назад <laughs> додому в гості. Тому, якщо покличе гості, то приїду на шашличок на підчеревинку. Тому так. Ще раз покажу, ця краса, баличок і ось така чудова підчеревинка. Тому всім до завтра. Так, друзі, зараз дивіться, е, цей, зроблю вам такий невеличкий обзор квартири, а потім вже пробіжимося по цінам. Зараз почав переїжджати. Ось перший чемоданчика вже завіз. Е, Ось такий Василь, коротше. Е, Зараз що? Буду показувати вам. Е, Дивіться, шукав я довго, шукав я більше місяця цю квартиру, тому що наша квартира вже продалася і нам дали час до першого квітня звідси з'їхати. Тобто шукав дуже довго, не хотілося дуже велику, дорогу, тому що я б її не потягнув. Е, що саме круто, друзі, що саме круто, що ось там живе Дімон, ось там. Тобто ми, ну, в одному дворі живемо. Це тобто частний, ну, закритий сектор, е, комплекс, чи як воно там називається правильно. Тобто все під охраною, охорона у дворі постійно, чужих не пускають, е, доступ в двір тільки з ключем. Тому так, всі документи вже на руках. Зараз показую, починаю. Така шка- шафа. Дуже багато міста. Ну, тобто міста реально дуже багато. Як для одного, то так як і для пари. Тому ось таке тут. Потім ось такий розкладний диванчик у нас. Є в квартирі Wi-Fi, є в квартирі тринога. Тобто там стульчик такий. Е, потім, що тут поставити можна плазму, є під телевізор вихід. Тобто. Потім ось така барна стоєчка. Дуже мені подобається, реально класно. Такий дизайн красивий, симпатичний. До речі, поли е, з підігрівом повністю. Там плитка, тут ламінат, все з підігрівом. Тобто документи є. В принципі, тут також міста багатенько, тобто шафи дуже великі. Клади не хочу. Ось такий холодильничок. До речі, тут Василя вже продукція в мене. Будемо трохи пізніше куштувати на камеру. Ось такий морозильна камера. В принципі, все чудово, все нормально, все прекрасно. Єдине, що піч, я таки перший раз бачу електрична, вона, її коли вмикаєш, вона хоч клади руку, вона не працює. Треба спеціально для неї посуда, в якої там якісь стоять магніти, тобто гріється не плита, а сама посуда. Перший раз таке чую, але треба їхати в Епіцентр купувати. Забув, як називається вона, може хто ну, підскажіть. Просто мені так пояснили, що треба спеціально під неї посуда. В принципі, ось так. Е, Тут у нас шкаф такий купе, шафа така, в принципі. Ну, зараз покажу вам туалет та ванну. Це витяжка. Ось така у нас симпатична ванна, також з плиточки, обкладена плиточка, і потім тут плиточка, в принципі, сушилка для е, полотенечка, туалет, все культурно. Ось такий умивальничок, ось стиралочка, ось знову Василь, і ось бойлер. Тобто вся квартира на електриці. Е, зараз чим займаюсь? Зараз трохи поїду, скуплюся, е, тобто постільну білизну, потім треба підключити Wi-Fi, е, треба купити просто тройничок, е, та і все. В принципі, ось така квартирка для одного, навіть для двох. Е, ну, тобто чудово, ну, якщо для пари це просто класно, не, не треба більше, не треба нічого зайвого. Тобто клас. Ну, я дуже радий, дуже довольний. Ну, уявіть собі, я ж вон, Дімон уже наш пішов. Так що я біжу, бо я його покликав, щоб мені допомагав е, речі таскати, а він же тут. Зараз спускаюсь, потім продовжимо. Ось такий ліфт. Ліфт новий, навіть ще не познімали, тобто ось цю за- защиту. Е, Там воно все також буде красиво, цивільно. До речі, це ж новострой, я повторяюсь. Тобто е, дуже класно, що багато парковочних місць є. Того, що в мене буває часто, що треба їхати десь до Новуса або біля магазину паркуватися, бо тут місць немає. Так, друзі, зараз дивіться, е, цей, зроблю вам такий невеличкий обзор квартири, а потім вже пробіжимося по цінам. Зараз почав переїжджати. Ось перший чемоданчика вже завіз. Е, Ось такий Василь, коротше. Е, Зараз що? Буду показувати вам. Е, Дивіться, шукав я довго, шукав я більше місяця цю квартиру, тому що наша квартира вже продалася і нам дали час до першого квітня звідси з'їхати. Тобто шукав дуже довго, не хотілося дуже велику, дорогу, тому що я б її не потягнув. Е, що саме круто, друзі, що саме круто, що ось там живе Дімон, ось там. Тобто ми, ну, в одному дворі живемо. Це тобто частний, ну, закритий сектор, е, комплекс, чи як воно там називається правильно. Тобто все під охраною, охорона у дворі постійно, чужих не пускають, е, доступ в двір тільки з ключем. Тому так, всі документи вже на руках. Зараз показую, починаю. Така шка- шафа. Дуже багато міста. Ну, тобто міста реально дуже багато. Як для одного, то так як і для пари. Тому ось таке тут. Потім ось такий розкладний диванчик у нас. Є в квартирі Wi-Fi, є в квартирі тринога. Тобто там стульчик такий. Е, потім, що тут поставити можна плазму, є під телевізор вихід. Тобто. Потім ось така барна стоечка. Дуже мені подобається, реально класно. Такий дизайн красивий, симпатичний. До речі, поли е, з підігрівом повністю. Там плитка, тут ламінат, все з підігрівом. Тобто документи є. В принципі, тут також міста багатенько, тобто шафи дуже великі.
Клади не хочу. Ось такий холодильничок. До речі, тут Василя вже продукція в мене. Будемо трохи пізніше куштувати на камеру. Ось такий морозильна камера. В принципі, все чудово, все нормально, все прекрасно. Єдине, що піч, я таки перший раз бачу електрична, вона, її коли вмикаєш, вона хоч клади руку, вона не працює. Треба спеціально для неї посуда, в якої там якісь стоять магніти, тобто гріється не плита, а сама посуда. Перший раз таке чую, але треба їхати в Епіцентр купувати. Забув, як називається вона, може хто ну, підскажіть. Просто мені так пояснили, що треба спеціально під неї посуда. В принципі, ось так. Е, тут у нас шкаф такий купе, шафа така, в принципі. Ну, зараз покажу вам туалет та ванну. Це витяжка. Ось така у нас симпатична ванна, також з плиточки, обкладена плиточкою потім. Тут плиточка, в принципі, сушилка для е, полотенечка, туалет, все культурно. Ось такий умивальничок, ось стиралочка, ось знову Василь і ось бойлер. Тобто вся квартира на електриці. Е, зараз чим займаюсь? Зараз трохи поїду, скуплюся, е, тобто постільну білизну, потім треба підключити Wi-Fi, е, треба купити просто тройничок, е, та і все. В принципі, ось така квартирка для одного, навіть для двох. Е, ну, тобто чудово, ну, якщо для пари це просто класно, не, не треба більше, не треба нічого зайвого. Тобто клас. Ну, я дуже радий, дуже довольний. Ну, уявіть собі, я ж, вон, Дімон уже наш пішов. Так що я біжу, бо я його покликав, щоб мені допомагав е, речі таскати, а він же тут. Зараз спускаюсь, потім продовжимо. Ось такий ліфт. Ліфт новий, навіть ще не познімали, тобто ось цю защиту. Е, там воно все також буде красиво, цивільно. До речі, це ж новострой, я повторяюсь. Тобто е, дуже класно, що багато парковочних місць є. Того, що в мене буває часто, що треба їхати десь до Новуса або біля магазину паркуватися, бо тут місць немає. Ось такий класний двір. Красиво, там басейн, до речі, літом площадка. Цікаво. Цікаво, дуже цікаво. Все культурно. Повторюсь, е, Ж К Іділіка. Так, друзі, ну що, сало, м'ясо від Василя. Не від Донецького Василя, а від Івана-Франківського. Що хотів сказати на рахунок е, тушонки та паштету. Сьогодні куштувати не будемо, тому що шкода таку красу відкривати. Ми його залишимо або для гостей, як можливо прийде сестра до мене з племінниця з мамою, або може будемо, буде гарна погода, будемо вихідні, знов таки варити куліш, то вже додамо справжньої такої василівської тушонки та паштету. Це реально дуже смачно, але просто відкривати, ну мені шкода, шкода його відкривати. Ось зараз м'яско, салко, ну, я перший на дегустації, Дімон другий.
Правда, це дуже калорійно, ну але, блін, дуже смачно, думаю. Для мене головне, щоб годила, ну, щоб Василь годив по солі. Я дуже люблю сіль. Зараз пробуємо. Так. І з цієї сторони відріжу з різних сторон, щоб бачили всі, яке воно в розрізі. Так. Якщо Василь почнеш ковбасу робити, присилай. <laughs> Я не відмовлюсь. Ковбаса, сало. Так. А це саме цікаво. Ого, таке воно тверденьке. Мені дуже цікаво, я не спитав, але ще спитаю. Перед тим, як коптив він це м'ясо, він його проварював, тому що, ну я не знаю. В мене не виходило м'ясо, воно, тобто, якби збоку підгорало, а всередині було сирувате. Тому зараз вам показую, які виходять шматочки. Підійду до вас з камери, чи кажу з камери, з продукції. Ось така виходить буженинка від Василя. Реально дуже смачна. Видно, да? І ось така підчеревина. Просто бомба. Ех, зараз будемо куштувати. Перше піде підчеревина. М-м-м. Бомба. Що казати, бомба. Всю їсти не буду, щоб не перебити смак, зараз зразу куштую м'ясо. М-м. Головне, щоб зупинитися і Дімону щось лишити. <laughs> Блін, ну м'ясо дуже класне. Ммм. Капець, ще шматочок. І все, на сьогодні калорії так во. М. Ну, Василь молодець. Зайнявся справжньою сільською справою. Буде годувати людей, мене. Дуже цікава, яка тушонка, тому що ні разу не куштував домашню, але вона бомба, бачу. Ну, ми якось лишимо її на наступний раз. Може, для гостей. Ось така во. Гляньте, яка класна. Домашня, Василівська. Тому, друзі, прошу вас Прошу, не будьте байдужими, підтримайте мене, підтримайте Василя. Мені було б дуже приємно, якщо ви замовили в нього продукцію. Думаю, в нього, ну, більший асортимент, можливо, буде солене сало просто, можливо, свіже, м'ясо, тобто. Це село, там є все. Бройлери будуть, до речі. Я питав, по чому бройлери, Вася сказав, дуже дорого, я купив в, в магазині. <laughs> Тому, якщо ви хочете домашнього бройлера справжнього, також дзвоніть Василю. Думаю, що ціни, в принципі, зараз всіх одинакові. Навіть, ну, тобто, великих блогерів, я розумію, там ціни просто великі, тому що у них е, ну, якби розвинені канали, багата аудиторія. А ви підтримуєте ось таких починаючих блогерів, у них і ціна менша. Тобто, і треба якось давати людям розвиватись. Тому Вайбер Василя буде в описі. Заходьте, дзвоніть, пишіть, замовляйте, будь ласка, в нього продукцію. А я буду вечеряти далі. М. Так, ну що, приїхав, до речі, було трохи прохолодно в квартирі. Е, ось включив опалення, в принципі, ну, батарея така електрична. За п'ятнадцять хвилин в квартирі вже дуже душно, е, на, натоплюється дуже швидко, тому що дім утеплений, не то, що там на той квартирі. Тому все зараз виключаємо на ніч та й все. Е, зараз трохи хаос такий, їздимо туди-сюди, перевозимо речі. Е, заїхав, ось придбав чайничок електричний, тобто треба. Люблю каву та чай. Придбали чайничок, зробили вже, до речі, Wi-Fi, поповнили, підключили. Зараз вже ноутбук, будемо дивитися фільм. Також ось, до речі, одіяло, це мама мені давала ще з дому, але я також його не розпаковував, це перший раз я тільки що розпакував, подивився його розмір, поїхали ми з Дімоном в магазин, скупилися наволочки ось для подушок, потім тут комплект ось такий во взяли. Там ще взяли, тобто ось оце во тільки вийшло на дві тисячі гривень. Ну, чайник там чотириста гривень, і що таке, тройничок там сто гривень. Ось так скупилися. Зараз треба поїхати якісь продукти купити, тому що завтра на роботу е, треба щось придбати. Тому виїжджаємо, вирушаємо. Так, друзі, ну що, вчора так і не поговорили. Е, цей переїзд затягує, займає багато часу, ще багато речей треба привезти. Зараз тільки приїхали з роботи, з Дімоном їздили на шабашки, затирали шви, ще не вечеряв, нічого. Зараз також поїдемо речі забрати ще з тої квартири. До речі, стосовно квартир, дивіться, дуже тяжко знайти щось, тому що біженці просто, ну, понаїхало в Бучу, у них просто мільйони. Ти їдеш просто, ну, блін, в день ти бачиш по автівок двадцять з донецькими номерами. Тобто, а скільки людей ще приїхало, тобто, ну, я не знаю, це просто капець.
Стосовно цін, коли я тільки приїхав в тому році сюди в Бучу, ціни були набагато менше. Ось таку е, студію можна було зняти за десь п'ять-шість тисяч гривень. Тобто такі були ці ціни. Е, стосовно однокімнатної квартири, я тоді шукав однокімнатну. Ціни були різні. Були, коротше, від чотирьох тисяч до восьми. вісім тисяч це просто, ну, це просто чудова там євроремонтна однокімнатна квартира, десь на сорок-сорок п'ять квадратів. Е, ну, десь сорок, да, десь так ось виходила, в принципі. Але тоді я підселився до знайомого, дякую, що мене взяли, е, з ним знімав квартиру напополам. Е, зараз ситуація змінилася, ціни дуже великі піднялись, тому що людей багато, спрос дуже великий. Е, нам сказали, що треба нашу квартиру продали, якою ми жили зі знайомим, тобто нам треба було виїхати. Е, ми почали шукати квартири, тобто шукали, ну, більше місяця, ти дзвониш, є квартира, приїжджаєш, ну, ріелтор тебе приводить, там вже п'ять чоловік стоїть на перегляд, тобто е, дуже великий спрос, реально тяжко куди залізти. Ми або фото, наче нормальні квартири, приїжджаєш, а там просто, ну, тобто це фото було зроблено, коли цю квартиру тільки ремонт зробили, вже пройшло там двадцять років після того моменту, там п'ятнадцять, і там вже нема нічого, ні обоїв, ні підлоги, нічого. Тому півтора місяця ми шукали і шукали. Е, і тут просто е, вискакує мені квартира. Ну, зараз ця квартира, в принципі, рахую, що це адекватна ціна, дуже адекватна. Тут це квартира-студія, е, гарний ремонт, тридцять квадратних метрів квартира. Квартира знаходиться в дуже такому перспективному місці, в новому Ж К комплексі е, Іділіка. Тут все під охороною, тобто, ну, все, все чудово. Це новострой, нова будова, утеплений будинок, все чудово. Е, Вискакує мені це оголошення, вісім тисяч гривень моя квартира стоїть кожен місяць, плюс комунальні послуги. Е, І Дімона прямо в дворі, тобто в одному дворі ми живемо. Це реально, я про це навіть не мог думати, це набагато простіше, тобто мені не треба їхати його забирати, потім туди-сюди, бо ми, ну, їздимо на ро- різних машинах і це займало великий лишній час. А зараз ми в одному дворі живемо, вийшли, пройшлися, побалакали, погуляли, зайшли, випили каву, він до мене прийшов, я до нього. Тобто це дуже класно. Ціна вісім тисяч гривень цієї квартири. Це, я скажу, дуже аде- адекватна і мала ціна, тому що зараз інші студії з таким ремонтом від е, десяти тисяч гривень. десять це мінімум і до тринадцяти виходить. Уявіть, студія з таким ремонтом до тринадцяти тисяч гривень. Це просто адекватна хазяйка, дуже добра, до речі, з нею розмовляв поки що тільки по телефону, тому що вона за границею, е, має скоро приїхати, зустрінемось, посидимо, поспілкуємось. Е, Думаю, що ми друг другу ми, ну, сподобаємось, тому так.
По голосу дуже адекватна жінка, плюс мені сподобається, що вона дуже переживала за цю квартиру, не хотіла селити хлопця, хотіла дівчину. Тобто, ну, в принципі, побачився я з риелтором, з ним порозмовляв, в принципі, все нормально, я підходжу, ну, нормальний, адекватний, якби тут ніяких ні концертів не було, тому все нормально. Я відпрацював, приїхав, покупався, повечеряв, поспав та уїхав знову на роботу. Тому такі справи. І ціна, зараз повторюю, знов таки, якщо брати квартири з ремонтом, студія виходить, це просто мені так, ну, підфартило, що така ціна. В принципі, в середньому студія з таким ремонтом від десяти тисяч гривень і вище. Якщо однокімнатна квартира е, виходить, то, коротше, однокімнатна буде з таким ремонтом вже від тринадцяти і вище, тобто до шістнадцяти може дійти. Якщо брати квартирку таку дешевеньку зі старим ремонтом, тобто старий будинок, не утеплений, старі вікна, все, то студію можна взяти е, десь е, також за дев'ять, а однокімнатну можна взяти за одинадцять. Тобто у такі ціни, в принципі, дуже-дуже подорожчали. Я ж кажу, я як приїжджав, е, навіть одну квартиру я бачив, там дивився, вона коштувала шість тисяч гривень, це двохкімнатна, але з таким слабеньким ремонтом. Зараз її виклали в інтернет вже одинадцять, тобто за рік п'ять тисяч на неї вже накрутили на цій квартирі. Тому так, не буду довго балакати. З вами був Василь. Не забувайте замовляти продукцію, сало, паштети, тушонки, ковбаси, тобто все, що хочете. Внизу буде вайбер, описа. Дзвоніть Василю, замовляйте, передавайте привіт. Тому так, все, ми далі зараз займаємось переїздом. Всім дякую за перегляд. Всім пока.